Всім привіт! Вчора утеплили наші бджолородини і забули повідкривати прилітні дошки. В наших лежаках ось є такі прилітні дошки. На зиму ми їх закриваємо, щоб на прилітну ось цю дошку, як випаде сніг, і заблокує нам вентиляцію. Їх потрібно постійно буде ось ці прилітні чистити, щоб працювала вентиляція у вулику. І на зиму закриваємо ось цю дошку. Відповідно, сніг на прилітку не випаде, а вентиляція буде працювати цілу зиму. Ось так. Ну а літом відкриваємо, і це буде така допоміжна ще їм прилітна дошка. Так що ось такі у нас прилітні дошки ще є додаткові. І льоток у нас цілу зиму був ось так на один сантиметр. Зараз відкриваємо на п'ять сантиметрів, щоб бджола добре вилітала. Ну, виходила і виносила вже самий підмор. Ну і відкриваємо кожен так вулик ось. Ще дивимося, беремо, відтягуємо літок і вичищаємо мертвих бджіл, щоб зробити їм прохід. Ну, десь ось так. Ой. Ось так відкриваємо. Ну, можемо ось дві кількість тут всякого сміття. І потрібно, і потрібно це все ось так почистити. Все. Ось так. Ну, у мене цілу зиму десь було на одну бджолу. Зараз як так залишити, це буде недобре. Про це також не забуваємо навесні. Якщо підмор заблокує прохід, так обліту можеш і не дочекатись. Ось бачимо, скільки тут бджіл. п'ять сім сантиметрів залишаємо. В цих вуликах також у мене цей льоток один заблокований повністю. Ну, я ці вулики з екструдованого пенопласту розчитував на дві сім'ї.
Е, по вісім рамок, два бджолопакети. Ну, щось мені так не пішло, я не можу втримати. По вісім рамок цілий сезон мені не сподобалося. І я так вирішив зробити, щоб була одна повноцінна сім'я. Продаємо пакет і далі розганяємо, трясемо бджоли, одночасно продаємо з тих пакети вуликів. І в нас вони як донори, бджола в нуклеуси. Цілий сезон ми з них трясемо. Тут також відкриваємо, але тут відкриваємо повністю. Бо тут літок ось такий. Ну, не повністю, ось так я буду залишати десь. Отак. І так з кожними. Ну, тут бачу, підмору немає. На е, дно сітчасте, зимують краще. В лежаках є трошки підморчику, ну небагато, так. Нормально. А оцих, можна сказати, на сітці взагалі підмору немає. Ну, сьогодні погода, сонечко, думаю, що сьогодні буде і обліт. Зараз після обіду, друга, третя година, думаю, що вони повилітають. Ну, ось так. І дванадцятирамкові вулики. Також, ну, маніпуляція одна і та сама, не буду затягувати. Просто е, скажу як. Ось вже пару бджіл повилітало. Е, ну, це відео більш для новачків. Хто не знає, що навесні робити, які рекомендації. Ось так я покажу. Бачимо, вже ось сонце пригріло і вони вже виходять. Так що сьогодні мав би бути, хлопці, обліт. Ну все. Якщо бджоли облітаються, на душі вже спокійніше, значить ще одна зимівля пройшла успішно. Ну, але я впевнений на сто процентів, що все в мене окей. Так як за ці роки ми знаємо, як зимувати з нашими бджілками, аби все було добре. Так що обліт буде. Ну все, не буду затягувати відео, так що Прилітні дошки і самі літки обов'язково проконтролюйте, позабирайте мертвих бджіл, щоб був, щоб ви дочекались обліту, бо якщо заб'ється льоток, так може обліту, хлопці, і не дочекатись. Ну все, бувайте, всім добра.